Привіт, мудрим і байдужим, тридцяте серпня. Підсумок новин на середину дня. Їх дуже багато, тому вирішив поділитися своїм аналізом. Можливо, він комусь буде цікавий. Ну, найбільш визначною головною подією на зараз є вбивство Андрія Парубія, заява Венса, тріщить по швам Євросоюз і багато іншого. Давайте почнемо з самого головного – з вбивства Андрія Парубія, відомого політичного діяча, тої людини, яка займала ключові посади в ключовий час для України. Саме ключова посада його – це голова Ради національної безпеки і оборони у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він впливав на процеси, ну, результатах, в результатах яких ми зараз з вами живемо. Перш за все, хочу зупинитися коротко на убивстві. Зроблено професійно, кілер, замаскований під доставчика Глово, вісім пострілів, однозначно професіонал, тому що загинув Андрій Парубій до приїзду швидкої допомоги. Все вказує на замовний характер. І от хто ж замовники, друзі, це найцікавіше. Мотиви вбивства. Тому що хочу ще раз підкреслити, що Андрій Парубій займав важливі посади в важливий час для України. Це якраз той час, коли почалася війна проти України, коли ми втратили Крим, коли йшла зміна от нашої всієї е, внутрішньої і зовнішньої політики. Пам'ятаєте, ми вектор змінили, ми стали єврозорієнтовані, коли було внесено, підступно, я вважаю, внесено зміни в Конституцію України, саме в преамбулу, і замість нейтрального статусу, який нам, який вимагає у нас Росія, було внесено шлях євроатлантичної інтеграції і шлях в НАТО. До речі, це закидає Росія і зараз та денацифікація, демілітаризація і обов'язково нейтральний статус. Так от, Парубій був в вирі всіх подій. Не кажучи про те, що він знає деталі подій на Революції Гідності, було дуже багато звинувачень щодо нього, щодо інших організаторів. Він був комендантом Майдану, фактично керівником Майдану, і були звинувачення, що під його прикриттям чи за його участі вивозились так звані ті стрілки, які стріляли в тому числі по учасників Майдану. Тому що ну, вбиті Герої Небесної Сотні, як виявилося потім слідством, але потім дивним чином дерева зрубали, пам'ятаєте, та на цій алеї Героїв Небесної Сотні. Там, ну, можна про це говорити дуже багато. Кінці ховали в воду. І от сьогодні, я думаю, це чергове ховання кінців у воду. Що це Майдан, Чи це щось інше? Давайте, друзі, по порядку. Ну, перш за все, версії. Поділюся версіями з урахуванням тієї інформації, яка в мене є. Одна з версій – це, звичайно, знищення, вбивство, замовлення вбивства Андрія Парубія сьогоднішнім політичним режимом. Тому що він небезпечна фігура, серйозний гравець, і він міг організувати Майдан. Він міг організувати протест. Зараз дуже багато інформації в різного роду пабліків, незадоволення справжніх військових. І такий Майдан, таке військове протистояння, це вже був беззбройний Майдан, несе, я вважаю, серйозну небезпеку для сьогоднішньої влади. Зняття, посування від владних важелів Зеленського, його банди, команди кимось іншим, там, підприємцями, як ми колись там говорили, там, лікарями, вчителями, це неможливо. Тільки військові можуть змінити шляхом такого військового перевороту. І, в принципі, Парубій міг це зробити. Міг це зробити за участі там певних гравців, можливо, там навіть Залужного, третє, десяте. Тому його знищення – це, ну, в принципі, варіант для влади, тим більше, що за дивним збігом обставин близько тижня тому прізвище Андрія Парубія розліталося різного роду соціальними каналами соціальних мереж, і його розказували, це гала нісенітницю, я навіть з цієї нісенітниці сміявся, друзі. Говорили, що начебто наступним спікером після переформатування Верховної Ради, от цих перемовних процесів з Росією, визначили Андрія Парубія. Я похрустив пальцем у скроні і не розумів, як це може бути взагалі, і, в принципі, забув. А тут, бачите, сьогодні таке гучне вбивство. А тому ця ситуація мене наштовхнула на другу версію вбивства, тобто це зачистка кінців е- організаторами і учасниками е- Революції Гідності в Україні. Хоча я сам був учасником Революції Гідності, і я підтримував європейський вектор і був незадоволений політикою Януковича як підприємець, який там на собі відчував бажання монополізувати різного роду сфери. Я стверджую, що були сили, які, ну, не туди, куди потрібно повели, які використали студентів, та, побивши їх, і які, ну, довели до цього ганебного стану, в якому зараз ми знаходимося. І версія друга, що зачистка кінців, щоб поховати оці кінці справжнього стану речей на Майдані Революції Гідності, справжніх мотивів і справжніх замовників тих чи інших дій в частині Криму, в частині протистояння, Іловайських котлів і багато-багато всього іншого, що відбувалося. Це він був джерелом, потужним джерелом інформації. Він був не просто учасником, він, думаю, був реалізатором певних дійств, як голова Ради національної безпеки і оборони, це ключова була посада, одна з ключових з головою Верховної Ради. І його могли українські учасники цього процесу, які, до речі, зараз імплементовані у владу так само. Та? Тобто у нас же зараз влада солянка, вона така дуже дивна у нас. Тобто, з одної сторони регіонали Єрмак, Татаров, а з другої сторони є учасники тої ж самої Революції Гідності і проєвропейський вектор. Але треба чітко визначити, що Зеленський реалізує ту політику, закладену Революцією Гідності чи після Революції Гідності е, політичним режимом Порошенка, ну, до речі, за участі Турчинова і того самого Андрія Парубія. Це армія, мова, віра, шлях у НАТО, євроінтеграція. Тобто Зеленський йшов на вибори з одними гаслами, та, більш ліберальними і хоч чортом лисим домовлятися, а прийшовши до владних важелів, брух, перевернувся на сто вісімдесят градусів і почав реалізовувати всю політику, запроваджену Порошенко. Це і в частині знищення спрощеної системи оподаткування, обліку звітності, репресії по відношенню бізнесу, закручення гайок, реалізації анбандлінгу е- щодо постачання газу. Знаєте, звідки вона з'явилася ця плата за постачання газу? Це ж почав Порошенко, а Зеленський все це продовжив. Він обіцяв все це скасувати, але все це продовжив. Тобто діяльність Зеленського – то продовження політики Порошенка. Тому ця вся між ними боротьба, <laughs> як на мене, це просто театр і спектакль. Але це про інше, і це зовсім інша історія. Так от, я думаю, що Парубія могли знищити для того, щоб поховати кінці. Він міг дуже багато, я думаю, розказати про розстріли справжні на Майдані. Він міг розказати про е, учасників, замовників е, процесів, багатьох процесів на Майдані Революції Гідності. І, звичайно, хто і як здав Крим. Причому замовники ці, цих процесів, учасники, організатори, ініціатори цих процесів, вони є як в Україні, так, до речі, друзі, є і за кордоном. Зважте, що Трамп не так давно, три дня назад, по-моєму, заявив, що він вважає Сороса, ну, там, таким демоном, і його треба притягнути до відповідальності. А дуже багато інформації, гугліть, не буду їх переказувати, що Сорос причетний до Революції Гідності, причетний до тих і страшних подій в частині м, побиття студентів і розстрілу Небесної Сотні. Про це дуже багато сказано. І можливо, можливо, щоб поховати ці кінці, можливо, поховати от інформацію про ті так звані дзвінки, коли начебто по твердженню журналістів були дзвінки з Вашингтону чи з офісів певних Сполучених Штатів Америки, щоб не було збройного протистояння в Криму. Щоб просто вивели війська, просто склали зброю, щоб фактично не чинили опір, коли заходили зелені чоловічки в Донецьк і Луганськ. Ну, дуже багато на цю тему. Тобто цілком ймовірно. І от щоб це поховати, Можливо, в частині майбутнього розслідування діяльності Сороса, можливо, в частині розслідування тут всередині України, я вбачаю цю другу версію. Тобто це вбивство організаторами, учасниками, співучасниками, ініціаторами процесів, пов'язаних з Революцією Гідності, навіть з Євромайданом, розгоном Євромайдану, і змінами в Конституцію, в преамбулу Конституції підступно змінено нейтральний статус на шлях в НАТО і багато-багато іншого. Третя версія, як на мене, цілком ймовірна, це Еф Ес Бе помста, дійсно помста Росії за, ну, діяльність, політичну діяльність Андрія Парубія, і це треба визнати. Він вів активну діяльність, він... Я його знав добре до посади Голови Ради національної безпеки і оборони, з ним пересікався і працював як депутат. Це було в, ну, в дві тисячі дванадцятому році. На Майдані, на Революції Гідності я з ним пересікався. Але потім я його не знаю, можливо, людина змінилася. Так от в мене враження тоді було, що він такий, ну, справді патріот, небайдужий, і я не бачив в нього такої жадоби до грошей. Наскільки потім я взнавав, що він досить таки скромно жив. Можливо, звичайно, там, як у Корейка, десь був чемодан, але він досить скромна, в принципі, була людина. І бачите, він йшов, ходив без охорони, ходив, в принципі, не ховаючись. Тому його, як патріота, як націоналіста, ну, могли певні кола, так кажучи, та по-їхньому покарати. Четверта версія – бізнес-розбірки. Бізнес-розбірки, тому що є інформація, що він, ну, як певен, як, як львів'янин, так, мав тісні взаємовідносини там з різними бізнес-колами Львова, а там дуже теж так все, все намішано, там і, і бандити, і Дубневич, і Пупс, і багато-багато іншого. І він мав з ними якісь тісні взаємовідносини і бізнес-розбірки. Не виключаю, тому що такі найбільш жорсткі зараз, тим більше в цей час, розбірки, я знаю серед підприємців, коли ділять копійку, копійок стало менше, відносини стануть жорсткіші, і це цілком може бути. Чотири версії головних, ну і я знову скажу, ніколи не виключаю версію побутову. От побутову версію я ніколи не, не виключаю, тому що вона завжди є. Зокрема, я, як я ж не такої ваги, там, <laughs> звичайно, далеко де мені там братися до Андрія Парубія, але все-таки громадський активіст, вів громадську свою позицію, має свої переконання. І за свої переконання я отримую постійно погрози. Ну, на голову хворих людей, ранених, та, які, я знаю, це реальні люди. Вони накручені тими самими сексотами ес бе у, видумані якісь звинувачення, що я там агент Кремля, я там продався, щось вкрав. І мені постійно йдуть погрози.
Ці побутові версії погроз, вони прикольно йдуть кожному публічному діячу. І теж можуть розказати, що Парубій причетний до розстрілів, там просто голі звинувачення без фактажу. Був би фактаж, то я думаю, щоб його вже аргументовано висували як звинувачення Парубію. Або, можливо, висунув би потім, звісно. І цілком може бути, що зараз, ну, дуже багато таких людей, для яких вбити, ну, важко назвати навіть їх людьми, вбити іншу людину, це вже, знаєте, як просто чихнути. Е, цілком може бути і така версія, що його просто, просто, просто вбили. Просто вбили із-за якоїсь неприязні особистості. Тому що, я ще раз кажу, я отримав таких погроз, погроз пачку, валом, висмоктаних з пальця. Крім того, ще можливі і інші побутові речі, там різні взаємовідносини. Ну, світ зараз став жорсткий і такий дуже наелектризований. Час покаже, яка версія більш реальна, якщо будуть якісь докази, якісь факти, я буду їм висвітлювати. Але зараз я хотів би поки що поставити на паузу це питання, можливо, ще ввечері чи в інших ефірах думками поділюсь. Щоб не був сьогоднішній ефір там виключно присвячений Андрію Парубію, додам декілька мазків щодо новин, які важливі, як на мене, на які треба звертати увагу. Це, наприклад, новина щодо заяви Венса. Після цієї заяви Венса він сказав, що він готовий виконувати обов'язки Трампа. Навіть розігнали по американським ЗМІ версію, що Трамп вже помер. Він сьогодні навіть вийшов в гольф пограти, щоб побачили, що це ні. Але заява Венса дуже важлива, друзі, як на мене. Я підкреслюю, говорив, що Венс друга особа, і без виборів він може виконувати повноваження президента після відходу Трампа. А є така версія, що Трамп, ну, на певний час, щоб зробити певну революцію, а потім, ну, прийде людина, яка, знаєте, буде поганий, добрий поліцейський. Тому що Трамп зараз відкрив купу фронтів і воює. Насправді це дуже гарний сигнал і меседж елітам от саме про це, що от є поганий Трамп, а от є гарний Венс. І це важливий сигнал, на який треба зважати. Це той сигнал, на який не зважає Зеленський і його банда-команда, коли вони бикують в овальному кабінеті. А Венс надзвичайно впливовий, послідовний політик, військовий, з чіткою виправкою, з чіткою дисципліною. Його заява не просто так, і наслідки ми її подивимося. Ще одною важливою заявою є заява керівництва Євросоюзу, що вони хочуть перейти від формату консенсусу прийняття рішень до прийняття рішень шляхом висловлення бажання більшості.
Тобто це як голосує у нас Верховна Рада. Більшість проголосувала, а меншість має коритися. На сьогоднішній день і до сьогоднішнього дня діє консенсус, коли всі учасники Євросоюзу повинні зголоситися і прийняти одностайне рішення. Якщо цей формат поміняти, а зараз шукаються юридичні підстави, то це взагалі зруйнує всю модель існування Євросоюзу. Тоді, знаєте, з'явиться хтось більший, менший, в залежності від голосування, почнуться різного роду перетягування канатів і в частині фінансових моментів, і соціальних, і політичних, внутрішніх, зовнішніх. Це дуже небезпечна штука, і це може бути початком краху Євросоюзу, якому зараз питання збереження Євросоюзу стоїть найголовніше, тому що дуже багато незадоволення, дуже багато центробіжних течій, і це небезпечна ситуація. І наостанок новина, яка важлива для розуміння внутрішніх процесів, цинізму влади. Вчора відбулось помпезне поховання п'яти, начебто, воїнів, героїв на Мархалівському кладовищу. Ну, по цьому Мархалівському кладовищу дуже багато питань, там і протести людей, і, без, і безпреділ в частині розгону, і ґрунтові води. Не буду говорити, там дуже багато питань. Питання не про кладовище зараз, питання про саме поховання. В новинах всюди пройшла інформація, що от поховали п'ять невизначених, вдумайтесь, це от ключове, ключовий момент, п'ять невизначених героїв воїнів. Тобто, попри все розпіарене дійство щодо ідентифікації за Д Н К, тобто є п'ять тіл, і кажуть, буде друга черга поховання, п'ять тіл, за твердженням влади, увага, героїв воїнів, яких вчора ховали помпезно, там, з квітами, з, з гімном, з усім решта. Але надважливо, як на мене, з чого раптом влада взяла, що це герої-воїни? Тіло не ідентифіковане. Хто ці люди? А вони взагалі воїни? А вони взагалі герої? Якщо ми не знаємо, хто це, як можна їх ховати з почестю? Якщо це, ну, воїн, герой, який під час бою вбив, і ми знаємо, що його вбито, але Д Н К не підтвердили, імені не знаємо, ну то побратими ж повинні знати. Не знають побратими, не знають Д Н К. А може це взагалі невідомо хто, може це диверсант, а може це був якийсь ворожий м- воїн, який затисався і там творив страшні речі. Тобто що, кого ховали? І чому тоді не ідентифіковані? Тобто Чому заховують, закопують тоді цю людину, поки не ідентифікували? Це ж якщо це справді якийсь воїн український, батько чийсь, і просто в силу якоїсь похибки не ідентифікували тіло, то його діти, я так розумію, не получать цю матеріальне відшкодування. Так, його дружина його не, не отримує, так? Тобто це погано проведене Д Н К? Це не вистачає, як то кажуть, ресурсів, не вистачає бази для того, щоб зробити правильне дослідження. Чи кого ховали? Якщо всі ті, хто втратили своїх рідних, близьких, діти їхні, я знаю, батьки здали Д Н К і не співпадає, не співпадає з тими п'ятьма тілами, то кого ж тоді ховали? Або тоді, значить, не всі здали. Чому не всі здали? А де ж тоді інші тіла? Це поховання, воно показове, друзі. Ховаємо невідомо кого, невідомо навіщо. Щоб зробити піар-картинку Зеленському? Я ще раз кажу, ми могли поховати там тих, хто прийшли вбити українських воїнів і українців, прийшли загарбати. Могли вбити б когось іншого, можливо, це взагалі не українські воїни, може, це якісь найманці. Повинна бути ідентифікація. Не можна, як на мене, ховати, не провівши ідентифікацію. Кожне тіло, чи навіть залишки тіла повинні бути ідентифіковані. І, крім того, я гуглив, я невеликий фахівець Д Н К, взагалі не є фахівцем, але я гуглив і я знав, що там з ймовірністю дев'яносто дев'ять кома дев'ять там тисячних в періоді, якщо є можливість взяти цей фрагмент Д Н К, його можна ідентифікувати, споріднивши з Д Н К рідних, батьків або дітей. Тобто, то що, погана база, погане в нас обладнання. Чому? Що це було вчора? Кого? Кого вчора ховали? Навіщо це кладовище? Тому що кожен з українець, я так розумію, ну хотів би, якщо, не дай Бог, станеться з рідними, поховати там рідних, де, де його рід. Ну, на тому кладовищі, де він поруч живе, а не, не дай Бог, там хтось з, з Львівщини і буде їздити в Мархалівку, в Київ, провідувати свого рідного. Ну, але знову-таки, він не ідентифікований. То про що? Для кого взагалі це тоді кладовище? Просто для красивої помпи, щоб туди возити іноземні делегації, різати ленточки, я не знаю, класти квіти і робити сумний вираз обличчя. Ну, це тоді для цього. Це, це вся ця ж сама показуха дев'яносто п'ятого кварталу. Але що вчора було, кого ховали, не зрозуміло. І дуже багато запитань. Або сироти не отримали тих виплат, які їм повинні бути виплачені, чи вдова відповідно. Або ми ховали, ну, взагалі людей, які не мають відношення до українців і не мають відношення до воїнів.
Можливо, це просто якісь е, мешканці тих територій. Ну так, їх треба поховати, але треба ідентифікувати. І без ідентифікації закопувати ну точно не варто. Щоб потім ексгумацію робити, знову втрачати кошти на це помпезно, потім встановлювати якусь особу і розпіарювати це. Знову Зеленський приходив і на цьому піарився. Прикро і сумно від цих новин, прикро від того, що відбувається в Україні. З бандою Зеленського нічого доброго не буде, друзі. Нічого доброго. Тому тільки мир шляхом домовленості, незручних компромісів, вибори і приведення до влади інших людей, які будуть приносити мир, домовлятися, в тому числі з агресивною Росією, враховувати інтереси Росії, Заходу, Сходу, всіх, щоб, щоб ми, українці, жили в мирі. Така моя позиція. До наступних зустрічей, друзі.